Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми разом з вами зв'яжемо ось таку шапочку. Шапочку, яку я носила ще в 80-ті роки. Мені дуже захотілося зв'язати таку шапочку і показати, як вона в'яжеться. Вона в'яжеться дуже легко і просто. І в цій шапочці є декілька варіантів, як її носити. Зараз ми розглянемо, як в'язати таку шапочку, я вам розкажу і покажу. В кінці відео я продемонструю, як ці шапочки носяться. Є три варіанти носіння такої шапочки. Дорогі друзі, напишіть, в кого була така шапочка 80-ті, а то й 70-ті роки. Це дуже була популярна. Сюди ще прикріпляли помпончики, да? Висюлечки такі робилися на зав'язочці, і ми їх, дітвора, з задоволенням носили. І так, приступаємо до роботи. Для цього потрібна нам пряжа, для цього спиці. У мене пряжа це домішки вовни з хлопком, з бавовною. Десь 300 метрів на 100 грамів. Якщо у вас друга пряжа, нічого страшного, бо ця шапка в'яжеться легко і головне з любої пряжі, і ви зробите це без розрахунків. І так, друзі, поїхали в'язати такий шедевр. Так, розповідаю, як в'язати таку ось шапочку. Значить, ця шапочка в'яжеться з трьох петельочок. Набираємо ми три петельочки.
Набираю три петельочки. 1, 2, 3. Так, три петельочки є. Тепер я беру ниточку. Ось так. Першу знімаю петелечку і роблю ось таким способом петлю. Також можна робити з протяжки, можна робити накид. І далі пров'язую лицьовими петлями. Я буду в'язати кожен рядок лицьовими петлями. Так, розвертаю. Далі знову знімаю одну петелечку, роблю петелечку нову і далі в'яжу лицьовими рядами. Крайову я пров'язую теж лицьовою, щоб у мене був край вузликовий. Ось так. Знову розвертаю, знову знімаю першу петелечку, роблю петлю І в'яжу далі лицьовими рядами. І тепер далі будемо в'язати все однаково. Ось так. Дивимось, ось як я вже пров'язала. Бачите, це в нас платочна в'язочка. І продовжую в'язати на потрібну нам ширину чи висоту, як можна ще сказати. Все, працюємо самостійно. Зустрінемося, коли будемо убавляти петелечки.
Так, далі ми в'яжемо вище, вище, вище. І доходимо до той, ось давайте ось так я зроблю косиночкою. Оце половина у нас нашої шапочки. Ось так, так? Звідсіля ми почали в'язати і будемо в'язати до половини. Як же оприділити нам половину та об'єм нашої шапочки? А це дуже-дуже просто. Значить, є два варіанти. Один варіант самий-самий простий, це коли ви в'яжете, ви приміряєте до голови. Ось так. І определяєте свою ширину. Робите так, щоб вона не була замала і завелика. І другий варіант ще є, коли від об'єму голови, да, віднімаєте 15%. Оце буде ширина вашої шапочки, об'єм, да, вашої шапочки. Але я ж користуюся першим варіантом. Міряю по голові. Це самий простий варіант. Так, значить, оприділились, дов'язали до того місця, коли ви вже все, вам хватить. Значить, другу половинку, ось так, починаєте в'язати наступним образом.
Дов'язали ми до нужної нам ширини і висоти, і тепер треба убавляти, робити убавочки. Убавочки ми будемо робити так само, як і прибавочки в кожному рядку. Будемо пров'язувати дві разом. Дві петелечки після крайової дві разом. Ось так. І далі будемо в'язати лицевими петлями. Ось так. Після крайової дві рази. І так будемо виконувати із рядка в рядок, і буде у нас скорочення.
Так, подивилися ви, як це в'яжеться, да? Дуже просто. Тут виходить, що ви на початку кожного рядка ви убавляєте. І убавляєте, убавляєте, убавляєте до тих пір, поки у вас зостається там 3 петлі, і ви їх разом закриваєте, і все. І ви дійшли до кінчика. Зоставляєте ось таку длинненьку ниточку для вшивання. І оце у нас вийде шапочка зимова, дуже тепла. Полотно готове. Тепер будемо зшивати. І давайте зразу розглянемо, яка у нас довжина кожної сторони. Так, 46 сантиметрів. 46 сантиметрів одна, 46 сантиметрів друга сторона. Ну, це квадрат виходить. Квадрат. І тепер ми цей квадрат будемо зшивати. Зшивати будемо ми наступним образом. З'єднуємо ось так полотно і починаємо от зверху, де в нас ниточка зосталася, да? Де ми зоставляли багато, починаємо зшивати. Зараз я вам це покажу. Половина зшиваємо по вивороті, ну, определяємося, де в нас буде виворіт, хоча ця в'язка, вона на дві сторони. А другу ми будемо по лицю зшивати. Це для того, щоб завернути нам нашу шапочку. А тоді ми зробимо макушечку. І так, приступаємо. Так, зшиваємо. Значить, одягла ниточку за краєчки. Будемо зшивати за краєчки. Оці ось, дивіться. Оці, де були у нас вузликові края. Ось вони. Ось. Ну, можливо, ви не будете вузликові край робити, можливо, обичний край, да? Ну, це дуже просто і легко ви зшиваєте. Розвертаєте полотно, підхвачуєте вузлик, ось так. І кожний вузлик підхвачуєте і зшиваєте. Бачите, це легко і просто. Це не важливо, як ви там зішите, аби вам подобалося. Ось так. Люблю я такий край, коли вузлики видно і так гарно за вузлики хватаєш, і бистренько воно зшивається. Вироб бистренько, да? Ось так. Ось так.
Ось так, ну ви зрозуміли. Все. Ось так зшиваєте. І ось так виходить. І далі зшиваєте і все. Навіть отакий, як вузликовий край, можна, навіть, я вам скажу, зшивати по одній стороні. Але ось тут виходить трішечки як ямка, а по лицю виходить більш рівніше. Так, продовжуємо працювати самостійно і зустрінемося, коли будемо формувати макушечку. Всі зшили. І, дівчатка, у мене тепер вийшла така цікава думка, я тут так трішечки приміряла, да? І дивіться, що я зробила. Значить, отак підвернула. Ось так оцей ось кінчик от сюди запхала. Отак от. І ось така вийшла шапочка. Ось зараз подивіться на фото на мені і оцініть, що така шапочка, да, такий фасончик теж має місце. Особливо, мені здається, для діток буде це гарно. Ось тут можна буде ось так пришити, щоб вона не відходила, да? Або взагалі можна отут прошити, і отак вона буде як тут, тіліпатися. Ну, це так, знаєте, думочка моя, вирішувати вам. І, будь ласка, напишіть в коментарях, можна так носити чи ні. Це я трішечки відволікнулася, і давайте тепер будемо зшивати макушечку. Значить, що ми робимо? Беремо ниточку, а можливо у вас ниточка зосталась від зшивання, да? Підхвачуємо і ось так, значить, по краєчку ось так підбираємо петелечки. Або підхвачуємо і ось тут за оцей краєчок, як я кажу, вузликовий, підхвачуємо і тоді затягнемо. Так, підійшла до краєчку, тепер беру і це все стягую. Ось, бачите, ось так ось. Така ось у нас дирочка. І стягую. Ось дивіться. Да, макушечка. Тепер підшиваємо, щоб... А ще ось дивіться, як у мене тут дві ниточки. Ви або підшиваєте, або берете і отак зав'язуєте. О.
Якщо у вас тут ще вийшла така ось дирочка, да, бо от у мене пряжа така об'ємна, можна ще трішечки взяти отак от і оцю дирочку якби, да, зашити. Ну, я цього робити не буду. Ось така у нас вийшла гарна шапочка. Зараз я всі кінчики пообрізаю, все це оформлю. Ось макушечка, бачите? Ось така. І зроблю фотосесію. І все буде класно. Так, вив'язали ми ось таку шапочку гарнесеньку. Це в два оборота, да? І ось дивіться, яка макушечка. Ну, а чоб не гарно, гарно. Отаким голубоглазім, як я, взагалі отакі сірі кольори йдуть. Бачите? А ще один варіант. Пам'ятаєте, як ми носили в 80-х роках? Як Робін Гуд. Ось отак от. Да? Отут було нижче, а ось там позаду було вище. Ось, отак от. О. О. І ось так носили. Ще отакі бубончики були, отакі кручені, да? І знизу бубончики. Вони такі на бант зав'язувались і отак висіли. Я пам'ятаю, перву шапку таку зв'язала. Мені було 12 років, я була в 5 класі, була така біла шапка. Точно по отакій ось схемі зв'язала, з отакими ось бубончиками. І ось так носила. Ну, зараз я так носити не буду. Я зараз буду носити ось отак, обично. О, отак. І ця шапочка дуже-дуже тепла, тому що ось тут, виходить, в три слоя. Да? Один раз, другий раз і оця основна. І ось отака гарна шапочка у мене вийшла. Дорогі друзі, кому сподобалось, в'яжіть, напишіть мені коменти. Можливо, є такі мої глядачі, такі віком, як я, і напишіть, була у вас така шапочка чи ні. І ось я спустя багато-багато років зробила собі таку шапочку. Дорогі друзі, до побачення! Всього вам найкращого!